Операція НАТО в Афганістані – одне з найважливіших питань, що стоїть на порядку денному президента США Барака Обами. Інший пріоритет – реформа системи охорони здоров'я. У четвер мільйони американців у прямому ефірі дивились саміт, присвячений цій темі за участю президента Барака Обами та його політичних опонентів з Республіканської партії. Дискусія, що тривала понад сім годин, видалась запеклою, торкнувшись найгостріших питань реформування. З подробицями Тетяна Ворожко.
Питання реформи системи охорони здоров'я зачіпає багатьох американців заживе.
I'm in favor of passing this bill because if we don't pass the bill, we're gonna go back to the, to the beginning and have to start all over again.
Я за те, щоб прийняти цей законопроект, оскільки якщо ми цього не зробимо, нам доведеться все почати спочатку.
Але почати усе з самого початку – саме це, чого хочуть демонстранти.
It's more grandstanding than a genuine effort.
Це більше позування, ніж щира спроба.
And this summit, we want to make sure we summit, we want to make sure we send a message that, look, start over and get it right.
Під час цього саміту ми хочемо дати їм знати. Зрозумійте, почніть все спочатку, зробіть все правильно.
Погляди настільки ж протилежні домінували на зустрічі, де президент Обама спробував знайти спільний ґрунт між демократичною більшістю та республіканською опозицією.
I'd like to make sure that this discussion is actually a discussion and not just us trading talking points.
Я хочу переконатися, що ця дискусія є справжньою дискусією, а не лише нашою презентацією основних пунктів. Я сподіваюся, що це не є політичним спектаклем, де ми граємо перед камерами, критикуючи один одного, а намагаємося розв'язати проблему.
Um, I hope that uh, this isn't political theater where we're just playing to the cameras and criticizing each other.
Президент Обама закликав законодавців розпочати дискусію з обговорення питань, де представники обох партій можуть досягти згоди, таких як заборона страховим компаніям відмовляти у медичному страхуванні через існуючі проблеми зі здоров'ям та обмеження позовів пацієнтів до лікарів.
That's what the American people are looking for. As controversial as the efforts to reform healthcare have been thus far,
Але Ламар Олександр, представляючи позицію республіканців, виступив за більш кардинальний підхід.
So our view, with all respect, is that this is a car that can't be recalled and fixed, and that we ought to start over.
Це машина, яку не можна відкликати та відремонтувати.
Олександр закликав демократів не проштовхувати законопроект через Конгрес без підтримки республіканців. На їх погляд, план реформування, запропонований демократами, занадто амбіційний та дорогий.
Our country's too big, too complicated, too decentralized for Washington, a few of us here, just to write a few rules about remaking seventeen percent of the economy all at once.
Наша країна занадто велика, складна та децентралізована для того, аби ми тут у Вашингтоні написали кілька правил та перебудували зараз сімнадцять відсотків нашої економіки.
Республіканці запропонували багатоступеневий підхід до реформування системи охорони здоров'я. Зокрема, вони пропонують дозволити американцям купувати медичний поліс у будь-якому штаті, а не лише за місцем проживання, та поширити систему накопичувальних рахунків на медичні витрати. Але демократ Ненсі Пелосі вважає, що це вже запізно.
Я лише сподіваюся, що присутні за цим столом зрозуміють, наскільки для американців важливо, щоб це питання було вирішено негайно, наскільки воно впливає не лише на їхнє здоров'я, але й на економічну безпеку.
I just hope that as we sit around this table, we understand the urgency that the American people have about this issue, how it affects not only their health, but their economic security.
Деякі експерти кажуть, що це може бути останнім шансом Обами провести медичну реформу життя. Але він погоджується, що відмінності у позиціях обох сторін можуть бути завеликими, аби досягти компромісу.
Але принаймні ми прояснили для американського народу, навколо чого зосереджується дискусія.
at least we will have better clarified for the American people what the debate is about.
Опитування суспільної думки ю ес ей Today Gallup показало, що три чверті американців не очікують, що цей саміт принесе будь-які результати. Тетяна Ворожко, Голос Америки.